Шановні користувачі! В даному відео ми покажемо, як в програмі ArtZvit Pro створюється уточнюючий розрахунок податкових зобов'язань з ПДВ на основі звіту податкової декларації з ПДВ за новою формою та як швидко внести податкові накладні та розрахунки коригувань до уточнюючого розрахунку. На вкладці Звіти обираємо декларацію, дані якої потрібно уточнити виправити. Натискаємо правою кнопкою мишки на звіті і з контекстного меню обираємо пункт Створити уточнюючий через рахунок та підпункт з додатками, якщо потрібно внести зміни і в додатки, які подавались у складі декларації. Після створення уточнює через рахунок з ПДВ автоматично відкривається на перегляд. Також бачимо, що у складі звіту присутні ті самі додатки, що й в декларації з ПДВ. Дані до уточнюючих додатків повністю переносяться з раніше поданої декларації. Щоб додати до уточнюючого розрахунку не включені в раніше подану декларацію з ПДВ накладні або коригування, потрібно заздалегідь створити та зберегти уточнюючий звіт. Натискаємо праву кнопку мишки і з випадаючого списку обираємо пункт до декларації з ПДВ та підпункт уточнюючий. Далі відкривається нове вікно, включення ПДРК в реєстр в уточнюючу декларації ПДВ. Обираємо зі списку потрібний звіт, звіт, в який будуть додаватись попередні обрані накладні. Та натискаємо продовжити. Аналогічно до уточнюючого розрахунку з ПДВ включаються розрахунки коригувань. Тепер перейдемо до самого уточнюючого розрахунку. В додатку 1 в таблиці 1.1 розділу 1. Викликаємо довідник, до реєстру якого і було внесено податкові накладні. В довіднику обираємо накладні, якщо їх більше однієї, можна скористатись опцією Відмітити всі. Та натискаємо Так. В результаті дані обраної накладної автоматично вносяться до таблиці 1.1. А щоб внести дані щодо розрахунка коригувань, аналогічно викликаємо довідник з таблиці 1.2 додатка 1. Коли всі дані внесені у звіт, перевіряємо його, зберігаємо. Якщо не виявлено помилок, підписуємо та відправляємо на реєстрацію.